Невимушена атмосфера, троє цікавих гостей та двадцять хвилин розмови тет-а-тет з ними. Це акція «Жива бібліотека», яку вже втретє провели у центральній книгозбірні міста. Цього разу роль живих книг довірили поліцейській переможниці конкурсу «Наречена року» Ілоні Табенській. Вона розповідала про вклад кожного у зміну країни на краще. Активіст Степан Кушнір заряджав позитивом та ділився досвідом громадської роботи.
Я говорю сьогодні про історію успіху того, чого досягла наша організація, чому взагалі я цим займаюся. І я бачу певну таку зацікавленість людей, дуже різних за віком людей, які розуміють, що перед нами стоїть виклик. Да? Виклик – це як наша тема. Як зробити так, щоб молодь українська і молодь хмельницька була на місцях? Ми в дискусіях сьогодні спілкуємося про те, як все-таки зберегти і донести це до мас, для більшості людей.
Неординарне подружжя, байкер та артистка Юрій та Катерина Даценки ділилися враженнями від різноманітних подорожей, яких у їх житті не злічити. А ще відкривали секрети сімейного щастя.
Ми хочемо показати людям на власному прикладі, як можна там, без особливих зусиль, так би мовити, е, жити настільки здорово, що іноді нам просто аж не вірять. Е, без особливих, без, без особливих, взагалі без скандалів, без непорозумінь. Секрет, напевно, в довірі, в тому, що потрібно все-таки шукати свою людину.
На спілкування відвели дві години, кожну книгу тет-а-тет мали нагоду погортати по п'ять читачів.
Мені дуже сподобалось, багато цікавих людей, нові враження, інформація різна.
Сподобався такий формат взагалі. двадцять хвилин свого часу люди приділяють от саме мені, не комусь іншому, а конкретно мені. Я вже записалась на наступний раз, я залишила і телефон, і адресу, і все, я ще прийду однозначно.
Акція «Жива бібліотека», яку запровадили у книгозбірні кілька місяців тому, користується неабиякою популярністю серед містян. Крім того, вона дала старт і новим проектам.
Ця акція, вона в нас йде постійно, так? Від неї йдуть ще інші якісь заходи, акції, які дуже цікаві, творчі. Це підказують самі люди, самі книги, які до нас приходять. Тобто іншим поглядом вони глянули на бібліотеку і самі пропонують щось таке цікаве тут проводити, і все пов'язане зі спілкуванням.
Усі живі книги отримали символічні подарунки від бібліотеки. Подібні зустрічі у книгозбірні організовуватимуть і надалі, адже цікавих книг хмельничан ще дуже багато.